Ми сьогодні розглянемо питання роботи нашого позашкілля. Система освіти, незважаючи на всі складнощі, продовжує працювати. Наші діти кращі, наші діти більш розумні, більш активні. І це підтверджується цілим рядом перемог на різних змаганнях, як на спортивній ниві, так і на культурній, так і на освітянській.
Хочу сказати, що в Шосткинській громаді збережена мережа закладів позашкільної освіти. На сьогодні функціонують сім закладів позашкільної освіти, одна дитячо-юнацька спортивна школа. Для порівняння, така ж кількість закладів позашкільної освіти в місті Конотоп, в Сумах шість закладів позашкільної освіти, в Ромнах чотири. Позашкільною освітою охоплено п'ять тисяч сімсот вісімнадцять вихованців, що складає сімдесят чотири відсотки від загальної кількості. В екоцентрі Сергія Корнієнка, по-перше, зберігаються традиції, які були напрацьовані протягом багатьох років.
Наш заклад працює за змішаною формою навчання, в якому навчається понад п'ятсот п'ять вихованців. В закладі створено куточок живої природи, де діти можуть поспілкуватися з тваринами, птахами, мають можливість відволіктися від реалій нашого сьогодення. Також створена лабораторія рослин закритого ґрунту, зимовий сад, облаштована навчально-дослідницька земельна ділянка. Вихованці заклади приймають участь у міжнародних обласних змаганнях.
Парк, той, який у Маківському старостинському округу, що там зроблено?
Висаджено понад п'ятсот дерев, більше п'ятнадцяти видів дерев висаджено і десять видів кустарників. Також налагоджена у нас співпраця з природним парком Деснянсько-Старогутський, проведено круглий стіл.
Корнієнко, який довгий час працював директором цього закладу, він районував на нашій території таке, таке дерево, як катальпа.
Катальпи. Катальпи, так.
Не було б Корнієнка, катальпи в Шостці не було.
Катальпи посаджено у нас в місті, посаджені катальпи в парку.